Не знаю, певно, треба взяти, візьміть 2 літри. Масло і тут, і тут однаково заливали, в двох бусах. Ну, якщо одинакове масло лиють сюди і сюди, то вже 2 літри це дуже просто. Але якщо йде і в то, і в то, якщо однакове масло лиють, спитаєш. Давай.
Так, зараз перше подивимося, коли тут останній раз помилки скидали.
Що скидали?
Кажу, зараз подивимося, коли тут останній раз скидали помилки. Ну, тобто,
Я поняв, однульового.
Да, подивимося, коли останній раз скидали, а тоді вже проженемося по всіх системах.
Ще Андрій такий є. Нехай.
Ту зелену наклейку можна здати, чи вона має бути?
Тобі що та зелена наклейка мішає?
Вона мені не подобається.
<laughs> Можна здерти. Просто вона мені не мішала. Та що не можна, все можна здерти. Скільки би проблем було наклейка.
Зараз, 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 зараз.
Щось ті щотки зашевелили, що? То може машина піднялася.
Зараз, зараз нема десь доброго контакту. Спробувати знову.
Пороги, бачиш, зроблені. А тут ззаді, певно, ще раз піддували. Вже навіть той баранник вже за цей задутий наново. Є шпакльовка чи? Ну, зроблений. Якийсь час поїздиш. Можна зразу взяти його заліпити якимось цим, о, такий той карбон, тільки прозрачною пленкою у мене на армії. Можна зразу таку заліпити.
Так, ще несуществующих данных.
Ну, перевірити, все нормально стоїть. Бо пороги, певно, зогнили від того, що стояла, чи що.
Там нема гнилого,
Та вони цей, заробили, то воно десь, ну, було ржаве вже.
Нема там нічого ржавого в цій машині.
Ні, ну та зараз вже нема, але зроблений поріг, бачите?
Ну, не знаю, ну в крайньому випадку зараз нема.
Завод не робить таких порогів.
Я знаю, я бачив, що там неакуратні парані. Але воно мені
Так якось ще зробили якось так.
Я на то уваги не звертав, бо воно мені.
Не маємо, не витягнути.
Саме більше болюка, це пороги їх.
Добре.
Я в курсі, бо того п'яті гольфи.
Так, добре, діагностика.
Це пороги. Пороги і передні крила.
Європа.
От. Задня.
Volkswagen.
А тут, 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 так. Тих новіших то ще там гірше.
То тим новіше. Тому що Passat
По стеклах подивилися сюди шестерка, так? По стеклах?
Вроді би шестерка, я обійшов, ну.
Всі шістерки.
Що на лобовому воно відрізняється щось.
Що що?
Малюнок на лобовому відрізняється від тих.
Я не знаю.
Шестерка. Його треба залити, щоб воно не далі не йшло піску. Як вони його заливають, воно ж типу якби воно двойне текло. Воно двойне, воно, бачиш, воно має таке. Так, воно на двох не посипано. Воно розклеюється, як зимою. Зимою вода попадається, воно буде далі йти, воно роки два розтирається.
Так. Для переднього пасажира це дурниця, так, стоп-кадр.
Я ж не зламав, типу, закрив, заливають, щоб воно туди нічого йому не попадало.
Так, на пробізі 114 тисяч. Блок, типу на пробізі 114 блок управління двері пасажира, тобто якась помилка, це дурниця.
Справа там.
То що там робили?
Дріт переламаний.
Інтерфейс даних, вход. Зараз подивимося, що ще є по ньому.
2 неділі назад.
Що ви кажете?
Був переломаний дріт.
Дріт був переломаний, ну. Ну, тобто страшного не бачу поки що. Зараз поток даних ще кодов неісправності. Блок управління двері переднього, от на передню дверку вона плюється, стоп-кадр. То ви вже робили, бо тому що бачу, що робили його на 114 827 пробізі.
Ну от, може 2 неділі, може 10 днів назад.
Ну, отак, я кажу, то все свіже. То все свіже. Так, модуль комфорта, то саме. Зараз дивимося по пробізі, стоп-кадр. Так, ще ні, стоп-кадра. Нема тут підтримки. Ну, це все ерунда, так. Угу. Зараз подивимося по двигуні, що ми бачимо, що ми можемо побачити. Так. Поток даних. Читать по списку.
Так, таймер давлення, це нам не треба. Скорость не треба, температура, нагрузка. Уровень масла, так, расход топлива, скорость, нагрузка. Нагрузка.
Ні,
Счетчик пропуска.
Я десь пішла.
так ну. Дякую.
Так, таймер.
Я не мив мотор спеціально, бо потім скажуть, що ховається мокре.
Так, все подивимося. Регулировка кислорода.
Та чого в Тернополі? На рогі.
Датчик кислорода. Так, динамический, фактурный, нагрузка, напряжение.
Загубив.
Катализатор, катализатор.
Ви давно міняли те масло?
Десь 5 тисяч, певно.
Зараз пробіжуся ще по цих всіх даних, подивлюся, що ми можемо так, так, ідентифікація. Флаги. Так.
Кришка то от нова чи то така була?
Що?
Кришка на мотор нова чи то така була?
Ну, та я не міняв мені. А що нова? Ні, ні.
Така, бачите, така вилизана.
Я не.
Кастрова, там не рідні.
А що не?
Дуже кастрова. Тут типу вони рекомендують заливати три кастрова.
Ну, я не по машинах, щоб я так аж відповідав.
Вони да, так.
Так, зараз ми це все удалимо.
Машин вже давно нема.
Я не то, що просто я не займаюся машинами, ніколи не займався ніколи.
А чим займаєтеся?
Брами, забори, зварщик.
А,
У мене трошки інакше.
Так, можна завести її?
Та що не можна?
Так, бо я скинув ці всі помилки, зараз подивимося. Ручник. Заведемо, подивимося, чи не появляється нічого нового.
Так, ще раз бистрий скан після скидування.
То масло чисте, без присадок, нічого не лили.
А наша присадка?
Я тут часом доливають там нано технології, там щоб тертя не було, ще щось.
Та це не та машина, щоб якесь там круте, щось там ляти. Це воно мені не потрібно.
Зараз ще пробіг по блоках считаю, але зараз дивлюсь перше по помилках. Тільки помилки були по дверці, тут не появляються вони більше.
Там бак відкритий.
Зараз.
Тут помилки тільки були по цій дверці водія.
Та бо там нічого не робилося.
Нема нічого там більше. Нормально все. Так, тут окей. Значить, ще провіримо пробіг зараз. Окей. Мультиодометр.
Це воно від чого так, блін, це во? Так мили його.
Ну, десь волога якась була, та це не. Це ні, це не є щось показником якогось критичного. Десь волога.
Була якась.
Зараз ми подивимося по криші, бо там криша по вашому товщиномірі досить цікава. Зараз візьму свій і цей, зараз я вам скажу все по ній, що є.
Ну.
Просто у вас трошки такий товщиномір, ну, я кажу, я вірити лівому товщиноміру, то якось не цей.
Та то ж такий.
Зараз я вам скажу своїм все, все, що по ній є.
Мгм. Провіряю.
115 040. Ну, тут по два блоки, та все. Окей.